І повернутися назад. Повернутися, куди повернутися?
Mhm. Будь ласка. E, Teraz będzie gra terenowa, która będzie polegała na tym, e, że trzeba osiągnąć niektóre punkty na tym placu e, jak najszybciej.
No ja mogę powiedzieć.
Е,
Osobno czy grupowo pani?
Завдання було, так?
Tak.
E, Всі razem czy окремо?
Команду. От є, ви є, це ваша одна команда.
Mhm. Grupowo.
Так. Е, всього є чотири точки.
Cztery punkty.
Чотири пункти. З вами буде ходити екскурсовод, вона знає, куди йти, щоб ви не загубилися. Потрібно бути разом, щоб десь ніхто не, не загубився.
Tak, e, będzie z nami przewodnik e, i trzeba chodzić razem, żebyśmy się nie pogubili.
No się nie pogubili.
Е, ви отримаєте ось такі талончики. Кому давати? Дружба теж отримаєте. Там у вас є пункт номер нуль, це тут вежа. Це, це, це наша вежа. Ми тут зібралися, зареєструвалися. Пункт номер один це дитячий майданчик за площею Європейського. Туди, туди ви рухаєтеся, там вам дають завдання.